Державні слідчі органи і спецслужба працюють не в інтересах держави, а працюють інструментом перерозподілу активів в Україні. Чому силовики обслуговують приватний бізнес, а не державний інтерес? РНБО умудрилось понавводити санкції проти російського бізнесу, сплутавши і український бізнес. Україну завели російський бізнес, ігровий російський бізнес. Він за минулий рік умудрився витягнути з кишень українських військових не менше 45 мільярдів гривень. А що ж таке, товариш Зеленський? Що ж таке? Що ж случилось? Де обламалася ваша лють? Вітаю, друзі. Журналісти-розслідувачі із «Схем» Радіо Свобода розкрутили темку, як бізнес російського бізнесмена Ігоря Наумця вартістю мільярд гривень, попри дію санкцій РНБО та арешти, перейшов до нового власника в обхід держави. І що цікаво, що цим новим власником став ніхто інший, як такий собі Сергій Шапран, напряму пов'язаний із колишнім регіоналом, а нинішнім очільником Одещини Олегом Кіпером. Цікаво, що Зеленський якось так дуже вперто його просував. Кажуть, що Кіпер мітив свого часу навіть на посаду генпрокурора в Україні. Але що, власне, цікаве в тому, як ці численні активи холдингу Наумця під брендом «Юнігран», хто їздив Житомирською трасою, Варшавкою, точніше не Житомирською, а Варшавкою, той бачив, скільки автомобілів їде з написом «Юнігран», вони везуть або відсів, або щебінь, або ще щось таке. Це компанія, яка виготовляла тротуарну плитку, ну і ще там всяке таке пов'язане із щебенем і з каменем. І от тепер активи холдингу «Юнігран», які були арештовані навесні 23-го року і проти власника «Юніграну» Наумця були введені санкції РНБО, раптом виплили в зовсім інших руках. Влітку 22-го року ДБР у супроводі СБУ та за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора відкрили кримінальну справу відносно холдингу «Юнігран» за низкою статей від фінансування тероризму до створення терористичної групи та ухилення від сплати податків. Так от, ви розумієте, хтось може пояснити, як, коли відкриваються від імені СБУ і Офісу Генерального прокурора справи по фінансуванню тероризму, активи фігуранта цієї справи випливають у приватних руках, а не опиняються на орбіті держави. От хто мені пояснить, як державні слідчі органи і спецслужба працюють не в інтересах держави, а працюють інструментом перерозподілу активів в Україні? Хтось може це пояснити? Сам Наумець розповідає, що, ну, очевидно, цього Наумця обходили довго, бо Наумець стверджує, що Сергій Шапран, який тепер числиться номінальним власником, обіцяв йому порішати вопроси, так би мовити. Але запросив частку 50%, але згодом, як потім виявилося, за допомогою СБУ і Офісу Генпрокурора просто тупо рейдернув компанію. Ну, прекрасно, <laughs> прекрасно, тільки яка роль і місце у цьому силовиків? І чому силовики обслуговують приватний бізнес, а не державний інтерес? Якщо Наумця звинувачують у фінансуванні тероризму і створення терористичної групи, його бізнес не може опинитися в приватних руках, розумієте? Не може так бути, щоб цей бізнес опинився в приватних руках. Цей бізнес арештовується і активи переходять державі. Державі. Але Зеленський збудував таку систему, в якій державні активи швидше опиняться у приватних руках, ніж, скажімо, російські активи опиняться в руках держави. От в чому унікальність цієї ситуації. І якщо хтось не розуміє, що вони просто спотворили суть держави, і ця спотворена держава тепер працює не на перемогу над агресором, а по суті на руйнування і на перерозподіл активів, і на руйнування самої суті держави, самої душі, так би мовити, держави, якщо можна так сказати. Отже, з літа 22-го року, тобто країна веде війну з літа 22-го року ДБР в супроводі СБУ займається компанією холдингом «Юнігран». Я розумію, що РНБО тут як тут, бо РНБО умудрилось понавводити санкції проти російського бізнесу, сплутавши і український бізнес. Як відомо, Чернівецький, по-моєму, механічний завод потрапив теж одним чохом під всі ці розслідування. Потім довго й нудно власники цього заводу пояснювали, що вони не мають ніякого відношення до цих звинувачень. Але при всьому цьому, коли ми зараз бачимо оце перехоплення бізнесу, то як тоді під час війни в Україну завели російський бізнес, ігровий російський бізнес, який мало того, що не підпадає під санкції РНБО, він за минулий рік умудрився витягнути з кишень українських військових не менше 45 мільярдів гривень. Не менше 45 мільярдів гривень ігровий бізнес, тому що лудоманія – це велика, так би мовити, обманка. З одного боку, це пристрасть, з іншого боку, це спосіб на цій пристрасті хитрим ділкам заробляти, а з іншого боку, це ж лише ну, для частини, особливо військових людей, це така психотерапія. І військові виладовують оцей все накопичений негатив через гру. І раптом виявилося, що російські ділки облапошили тисячі українських військових. І от тепер, коли держава вводить нові податки, чомусь головний лобіст російського бізнесу в Україні Гетманцев, а саме він привів російські ігрові компанії під час війни в Україні, забув оподаткувати ігровий бізнес. Ніна Южаніна намалювала дуже чітку схему, де можна взяти гроші. Де можна взяти гроші. Але на цьому тлі я пригадую ініціативу Порошенка про забезпечення військових, ну, тобто, по суті, Порошенко виступив з ініціативою Save Soldier, збережи солдата, де прописаний перелік обов'язкового забезпечення бійця, зокрема, з приладами, ну, що обов'язково включає в список? Кевларовий шолом, бронежилет, розгрузка, індивідуальна радіостанція, детектор дронів. На кожне відділення має бути 2-3 прилади нічного бачення та мобільна радіостанція для зв'язку з автомобілями. Усі підрозділи, взводи, роти, батальйони та автомобілі мають гарантовано бути забезпечені РЕБ.
Так от на це все треба масу грошей. При тій моделі оподаткування і при тій схемі, коли СБУ просто є учасником передачі активу, який би мав стати державним і посилювати обороноздатність, він переходить у руки приватні, ну, з одних приватних рук російських в українські приватні руки, умовно кажучи, ну, умовно українські. Але при всьому цьому обороноздатність нічого не отримує. І у всій цій схемі задіяно ДБР, Офіс Генерального прокурора і, звичайно ж, СБУ. Ну от як це пояснити? А країні не вистачає озброєння, а країні не вистачає коштів на розробки нових видів зброї. Тобто, по суті, ну, та ж сама Європейська солідарність зробила досить вагомий такий проект, де розписала, де можна взяти, ну, мінімум 250 мільярдів гривень, не залазячи у кишені ну, самозайнятих людей, найнижчого рівня бізнесу, який, по суті, зараз живе в режимі виживання. А там перелік дуже простий: тютюн, горілка. Тютюн, горілка і ігрова індустрія. Отам гроші лежать, і ці гроші точно не будуть вимиватися із виробничих індустрій. Точно не будуть. Але коли ми бачимо, що силовики просто працюють на забезпечення, ну, на перерозподіл активів за спиною воюючої армії, а ви думаєте, що військові не хотіли б перерозподілити якісь активи? Але вони чомусь покликані вмирати, гинути за країну. В той час, коли політичні шахраї на Банковій не можуть ніяк зупинитися в своїй зажертості. Нам явили вчора цирк з відставкою генпрокурора. А чому Ляшка не відставляють, міністра охорони здоров'я? Чим він такий цінний? Адже МСЕК – це структури з його орбіти. Чи він не знав, що в нього під носом діється? Прекрасно він все знав. Прекрасно він все знав. І не менше, ніж Офіс генпрокурора в перерозподілі активів, він був задіяний в перерозподілі, так би мовити, потоків МСЕК.
Хтось в цьому сумнівається? Та ніхто в цьому не сумнівається. Але чомусь хвиля великого обурення Володимира Зеленського стосувалася Генпрокуратури, яку ненавидить вся країна, але так і не дійшла до міністра охорони здоров'я. А що ж таке, товариш Зеленський? Що ж таке? Що ж случилось? Де обламалася ваша лють?